Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, Кабінет міністрів затвердив зниження ціни на електроенергію для частини населення до рівня дві гривні шістдесят чотири копійки, це вже зі всіма податками, тобто кінцева ціна для споживача. Знаю, знаю, ви зараз скажете, що позавчора говорив про збільшення ціни, а зараз про зменшення. Дивіться, збільшення ціни – це планове збільшення аж з наступного року. То не я говорив, да, то слова керівника спілки споживачів комунальних послуг. Так? І я вам його показав, ви все чудово самі бачили. Тобто то е, такі, знаєте, далекоглядні плани, які, скоріш за все, на відсотків вісімдесят втіляться в тій чи іншій мірі життя, і то вже, знаєте, підготовка до таких реалій. А зменшення ціни на електроенергію, яке дійсно відбулось, і велика частина українців уже з першого жовтня цього року заплатить по дві гривні шістдесят чотири копійки. Тож, як це працює, для кого це відбулося, як довго то буде тривати, які є тарифи, знаєте, як, ну не тарифи, а об'єми, як колись було сто кіловат, оце щось типу того, тільки набагато більший об'єм. Давайте зі всім детально розберемося, що це за постанова Кабміну, посилання на нього в описі під відео. Тож, розбираємося, але перед тим хочу показати вам таке, знаєте, рекламне прев'ю зміни роботи каналу Народна Думка, щоб ви знали, як ми якісно з вами ростемо. Тож, почнемо. Вітаю, дорогі глядачі! Радий повідомити вам, що Народна Думка виходить на новий рівень. Новий рівень для вас, в першу чергу, новий рівень якості контенту, новий рівень е, роботи з цим контентом, новий рівень здобуття інформації. В першу чергу, що зміниться тепер в кожному відео, в описі під відео буде посилання на законопроект, постанову, рішення чи будь-яку інформацію, яка підтверджує факт того, що я розповів, і допоможе вам, в першу чергу, оформлювати ту чи іншу допомогу, виплату, тому що ви будете правильно, законно підковані, маючи повну інформацію. З цього потрібно було починати, але ж хто б мені пояснив то раніше. Тому тепер перед тим, як оформити якусь допомогу, виплату чи щось інше, не забувайте спускатись в опис під відео і дивитися нормативні документи. Також новий рівень здобуття інформації. Куча підписників, просто неймовірна кількість, відкликнулись і хочуть долучитися до здобуття інформації. Дуже багато мені написали в особисті повідомлення, деякі навіть знайшли мій особистий номер. І тепер ми разом будемо провіряти ту чи іншу інформацію на її достовірність, оформляти то в пенсійному, в соцзахисті, будь-де, щоб ви потім отримали хороший результат. Якщо хочете бути разом з ними, разом вирішувати народні проблеми, народні питання, допомагати один одному в тому, щоб жити краще, покращити якість життя, надання послуг, отримання тої чи іншої допомоги, то прості рішення. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, залишайте коментарі, коментуйте один одного, допомагайте Розібратись в тих чи інших питаннях. Це вже активно відбувається, це супер, коли я бачу такий результат, значить, ми рухаємось правильно. І найбільш активних коментаторів я буду особисто запрошувати до співпраці, а також ви можете, якщо знаєте якусь інформацію, писати мені в Facebook, на сторінку Дубровський Лайф, залишати в коментарях з найбільш активними і такою жирною, можна сказати, інформацією ми будемо разом розбиратись з цим всім. Тож, долучайтеся, давайте разом покращувати якість нашого життя. Тож, відповідно до постанови Кабінету міністрів від тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під номером номер шістсот тридцять два, посилання на нього в описі під відео, е, зробити вартість електроенергії з першого жовтня по тридцяте квітня, тобто ось з першого жовтня, яке наступило, по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. дві гривні двадцять копійок – це без П Д В, сорок чотири копійки додати П Д В, тобто на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки, це той тариф майже, який був раніше до підняття ціни на електроенергію, зробити його таким самим для людей, які використовують споживання електроенергії на опалення. Но споживання електроенергії на опалення має у вас бути затверджено проектною документацією. Тобто у вас електрика повинна рахуватись в домі як основне опалення, тобто стояти електротени, там електроплити, все, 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 все. Дуже багато є міст, наприклад, такі як Бершадь, да, де нема газу, і в кого нема централізованого, то основне опалення це або твердопаливне, або саме електрика. Багато домів навіть спочатку готувались до опалення саме електрикою в проектній документації. От в кого є такий документ, підтверджуючий, що в нього основне це опалення, то він буде платити по дві гривні шістдесят чотири копійки. Но є дуже великий нюанс, за яким потрібно дуже уважно спостерігати, тому що якщо провтикаєте цей момент, і там також буду говорити про важливість подання показників, то заплатите по чотири тридцять два, як усі. В чому цей момент? Потрібно, щоб ви не вилазили за дозволені нормативи. Дозволений норматив споживання – це до двох тисяч кіловат на місяць. За весь обсяг споживання. Це не лише на опалення, а повністю ваш будинок повинен споживати до двох тисяч кіловат на місяць. І тоді ви за нього платите по дві гривні шістдесят чотири. Якщо ви хоч на один кіловат, там дві тисячі один, використаєте більше, то ви вже будете платити по чотири тридцять два за увесь обсяг. Тобто замість того, щоб заплатити, грубо кажучи, п'ять тисяч, да, за дві тисячі кіловат, вже будете платити дев'ять. Ну, Дуже велика переплата. Тому і дуже тут важливо тим людям, які це використовують, вчасно подавати показання, щоб вам потім не нарахували один місяць тисячу кіловат, а другий місяць по два шістдесят чотири, а другий місяць три тисячі кіловат уже по чотири тридцять два. Зрозуміли? Думаю, що так. Тому це дуже важливий нюанс. Тож, бачимо, да, що є така, знаєте, як в якості підтримки і допомоги людям, які використовують багато електроенергії, для того, щоб хорошо, ну, менш погано, скажімо так, пройти цей опалювальний сезон. Тому я уважно спостерігаю про всі такі е, події, вам розповідаю. Надіюся, що хороших подій буде набагато більше, тому що про хороше говорити, знаєте, якось приємніше. І долучайтесь до каналу, разом будемо розбиратись. Хочете пос-, почитати постанову повністю, цілком, посилання в описі під відео. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.